Одеса під посиленою увагою. Останні затримання і вибухи у місті свідчать про те, що диверсанти намагаються розхитати там ситуацію. Тож, аби мінімізувати можливість терористичних актів, обмежили плавання суден і польоти літаків. Воно діятиме у чотирьох прибережних районах області, а також у самій Одесі, Іллічівську та Южному. Разом з цим вартові кордону збільшують кількість бійців, які чергуватимуть на українських рубежах.
Ця ділянка кордону з невизнаним Придністров'ям нині під особливою увагою. На пунктах перетину озброєні бійці. Прикордонники обстежують мало не всі автівки за допомогою собак. Від учора тут діють й додаткові обмеження на воді та у повітрі. Капітани суден та пілоти літаків мають отримувати спеціальні дозволи. Вночі плавати і літати в прикордонній зоні взагалі заборонено.
В таких випадках ми реагуємо, це в першу чергу виїздом до місця події, до місця виявлення події наших прикордонних нарядів, встановлення законності перебування цих осіб чи літальних апаратів, чи плавзасобів на цій ділянці, ну і вже відповідно прийняття певних правових рішень, чи то затримання, якщо громадяни порушують, і доправлення до підрозділу.
Всі ці заходи для того, щоб не допустити будь-які провокації на кордоні. А якщо диверсанти таки спробують пробратися на українську територію, прикордонники обіцяють оперативно їх затримати.
На ділянці відділу прикордонної служби продовжується комплекс заходів щодо інженерного облаштування лінії державного кордону. Основний елемент ви зараз можете спостерігати – це викопування протитанкового рову.
Протитанковий рів уже огортає майже увесь кордон з невизнаним Придністров'ям. Щоби повністю замкнути кільце, земляні роботи тут проводять цілодобово. І тоді контролювати кордон будуть лише в офіційних пунктах пропуску.
Ну, очень легко, що там, що тут. Показав паспорт і все, і проходи. Комп'ютер там записали, і все.
Ізолювати себе від українців уже вирішили і в сусідній невизнаній республіці. У Придністров'ї від 1 червня тамтешні прикордонники вимагатимуть від жителів України страховий внесок за перетин кордону. А це до 200 гривень за одну автівку. Сергій Осачук, Сергій Галенюк, Одеса, СПЕЦКОР, 2+2.